Вітаю вас, дорога Церква Божа. Вітаю братів і сестер Львівської першої громади, наших гостей, наших глядачів, які сьогодні долучилися до нас в прямому ефірі, не лише з України, а і з інших країн світу. Нехай Божа милість, Його присутність буде з кожним із нас. Нехай Його ласка огортає нас, і нехай Господь посилає нам свої благословіння. Сьогодні декілька хвилин я повинен разом з вами подякувати Богу за одну інституцію, яку понад усе любить Бог. Бог любить увесь світ, кожного грішника. І навіть Він посилає добро і злим, і добрим. Не ділить людей на злих і на добрих. Але при цьому всьому все ж таки є у Бога любимчики. Є. І ніде ми від цього не дінемося. Є у Бога любимчики. Ви знаєте, як Бог порівнює тих, кого любить, любимчиків? Він порівнює їх із нареченою жениха. Брати, хто був женихом? Підніміть руку, будь ласка. Хоч і давно, але були ми женихами. Хоч і давно, але були. Так ось, пригадайте той момент, коли біля вас сиділа та одна єдина, яка була найдорожча вашому серцю, заради якої ви готові були абсолютно на все. Навіть, навіть як написано в Буття, залишить чоловік батька і матір свою. Пригадайте ті моменти. Пригадайте ті моменти, брати. Для вас було абсолютно все рівно, що говорили люди. Можливо, навіть ваші близькі і рідні казали, вона тобі не пасує, не підходить, не бери, не женися. Але ви говорили як? І що ви говорили? Я люблю, я її кохаю, я для себе її беру, на ній хочу женитися. Друзі, щось подібне у тих таких відносинах є у Бога відносини до своєї нареченої, до церкви.
До церкви Божої, до нас із вами. В біблійному розумінні церква – це не стіни, не дах і не приміщення. Це живі люди, які служать Богу, які готові йти за Ним, куди Він не піде, які Його поважають. Тому сьогодні, мої брати і сестри, я щиро дякую Божій, Богу за те, що Він на нашій землі створив цю інституцію, свою церкву, Всесвітню Божу церкву. Цього року я дякую Богу за те, що мав можливість бачити церкву з всесвітнього масштабу. Я був присутній на генеральній конференції, де міг побачити з кожного племені, коліну, язику і народу адвентистів сьомого дня Божу церкву. А ви скажете, хіба лише адвентисти Божа церква? Друзі, книга Буття, перебачаюся, книга Об'явлення, дванадцятий розділ, описує портретну характеристику Божої церкви. На чому вона заснована, які засади вона виконує і хто вона така. Церква, яка дотримується Божих заповідей, церква, яка служить Богу на основанні навчань Ісуса Христа, Слова Божого, а також дванадцяти апостолів. Церква, яка дотримується, як я вже сказав, Божих заповідей, має віру Ісусову і також має дух пророчий. Брати, це портретна характеристика Церкви Божої. Я сьогодні, користуючись нагодою, хочу подякувати вам, дорога Церква Божа, за служіння, яке ви звершували цього року, як ніколи раніше, щиро, посвячено і мудро, скажу вам. Я дякую громаді своїй, в якій я також є членом церкви, першій львівській громаді, за ваше посвячене служіння щодня тут, на цьому місці. Я впевнений, що до цього часу, до цього року ці сусіди, які тут живуть, ніколи не бачили такого руху, як цього року. Ніколи. Я впевнений, що всі проповіді, які вони могли до цього часу почути, не створили на них таке враження, як те, що відбувалося, коли ми годували, зодягали, відправляли автобуси, грузили гуманітарку, приймали людей. Я впевнений про це, в цьому, тому що я говорив з деким, декимось із цих людей.
Шановні мої брати та сестри, це ви, ми з вами, Церква Божа. Я хочу подякувати усім вам за служіння, за щирість ваших сердець, пастору, який щодня є тут, щодня, кожного дня. Слава Богу за ваше служіння і за те, що ви проявили саме ці дари любові. Хочу подякувати сьогодні Богу за Всесвітню церкву. Не можна не згадати наших братів з Польщі, Румунії, Венгрії. Не можна не згадати наших братів з Німеччини, з Америки, Канади і з усього світу. Я пригадую той момент, коли був на Генеральній конференції і коли за Україну молилися всі. Саме прапорець України, яким був заквітчений увесь зал Генеральної конференції, дві з половиною тисячі делегатів, це потрібно було бачити, як люди молилися усі за нас, як є, якою є об'єднана Божа церква. Тому сьогодні я дякую Господу, що я належу до цієї церкви. Дякую, що я є вашим братом, ви моїми братами і сестрами. Нам приємно бути у цій спільноті. Я люблю свою церкву. Я хочу служити Богу в ній до кінця свого життя. І я хочу, щоб разом кожен із нас щиро, натхненно ми могли послужити нашому Господеві. Можна багато про, про дещо про це говорити, але подивіться, що каже Господь за свою церкву, якою вона виглядає. Хто це така, що вона виглядає, немов досвітня зоря, прекрасна, як місяць, як сонце ясна, як полки з прапорами грізна. Слава Богу за те, що Бог веде свою церкву. І на завершення, як побажання для нас із вами, для Церкви Божої, хочу сказати, хочу прочитати такі слова, які говорить апостол Павло. Послухайте їх. І мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли є яка чеснота, коли є яка похвала, думайте про це. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі в Христі Ісусі, а Богові і нашому Отцеві слава на віки віків. Амінь.